Всім привіт! Давно я вас не бачив, ну точніше ніколи не бачив, але ви могли бачити мої відео. Ми могли б зараз поговорити про штучний інтелект, розбиратись, як він працює і так далі, але кому це цікаво, ну давайте будемо реалістами. Тому сьогодні без лишньої маячні я хочу розповісти вам про базові інструменти, тільки ті, що вам дійсно знадобляться.
Інтелект. Почать творить. По гусям. Блін. Та нікуди я не хочу ходити.
Ну якби да, ви зможете знайти якісь безкоштовні ресурси, які генерують вам по 3 зображення в день. Але з таким качеством, що повіситися можна. Так що давайте скачаємо те, що у вас завжди під рукою, безкоштовно і безлімітне. Зразу на думку припадає Stable Diffusion. Це така штука, яка стоїть у вас прямо на компі і безлімітно генерує зображення. Але поки ви розберетесь, поки установите, це теж можна повіситися, так ще й два рази. Тому є така тема, як Fooocus, ну або Fooocus, не знаю як правильно. Це, можна сказати, той самий Stable Diffusion, просто портативний. Тобто вам не треба скачувати сторонні бібліотеки, Python, ну і різну цю єресь. Ви просто скачуєте архів, розпаковуєте і можете користуватись. Тому давайте почнемо. Знизу під відео я залишу посилання на ось цей репозиторій GitHub. Це і є наш Fooocus або Fooocus. Як же нам його завантажити? Ми гортаємо вниз і шукаємо... А що ми шукаємо? І шукаємо ось цей напис Download. Гадаю, що у вас Windows, тому ми клікаємо ось сюди. Пам. І у нас уже завантажується архів 1,9 ГБ. Якщо у вас раптом не вистачає пам'яті, то можете спокійно видаляти свої сімейні фото, адже ця програма того коштує. Ну ось наш архів і завантажився. Давайте тепер його відкриємо. Це можна зробити через WinRAR або 7-Zip. І в нас тут є папочка. Цю папку ми перекидаємо в якийсь каталог. Будь-яке зручне для вас місце. Папочку ми перекинули сюди, це можемо закривати, цю хренотінь теж можемо закривати. Ну і переходити ось сюди. Тут у нас є три файли, ми запускаємо run.bat. Тут у нас завантажуються додаткові моделі, ну і різні бібліотеки. Основна модель, яка й буде генерувати наше зображення, Juggernaut XL. Вона важить аж більше 6 ГБ, тому потрібно буде ще трохи почекати. І так, модель у нас завантажилась.
І нас зразу перекидає ось в таку вкладку в браузері по ось цьому IP. Так що ж таке цей Fooocus? Чи Fooocus? Це звичайний Stable Diffusion, але в оболонці більш простіший для користування. Тобто у нас тут немає мільярд якихось налаштувань, непотрібних нам. У нас тут просто є ось поле і картинка. Ну, звісно, є ще додаткові налаштування, але них ми розберемо трохи пізніше. Давайте згенеруємо якесь просте зображення, наприклад, Old Man in front of farm background. Нажимаємо Generate і чекаємо. Ну а зачекати все ж таки прийдеться. Наприклад, на моїй урізаній GTX 1650 програма вибирає самі мінімальні налаштування. Ну і ось у нас виходить ось таке зображення. Чому така повільна швидкість? Ну тому що ми працюємо на нашому робочому комп'ютері чи ноутбуці, я, наприклад, на ноутбуці. І порівнювати наш ноутбук, вяленький, із тисячами серверів, звісно, це таке собі заняття. У нас вийшли ось такі прекрасні фотографії чоловіків пожилого віку. Де ж нам знайти результат і де вони зберігаються? Ну, по-перше, вони у нас є в папочці ось Fooocus або Focus і Outputs. І тут у нас по датам все розсортировано. Ось вони у нас дві фотографії. Або ж ми можемо клікнути на неї і натиснути ось на значок "Скачати". І вона у нас зберігається у завантаження. А тепер уявімо ситуацію. Ви професійний дизайнер та маркетолог, і вам сподобалось якесь конкретне фото. Наприклад, ось ця прекрасна Меган Фокс. Але якщо ви її додасте в свою рекламу, то більш за все вона подасть на вас в суд. Ну і що потім? Платіть аліменти, гроші і розділ квартири на дві часті. Що ж нам робити в такій ситуації? Ми вмикаємо ось тут Input Image, і ось у цю першу вкладочку Upscale or Variation ми додаємо нашу Megan Fox. Тут вибираємо режим Very Subtle, і ось тут чистимо наші ось це все. І тут можемо написати, наприклад, Black Hair Woman. Нажимаємо Generate. Ну і у нас виходить ось така прекрасна чорнява молода жіночка. Тепер ми можемо її запихнути в якусь рекламу, наприклад. Чудово. Давайте її звідси видалимо, промпти очистимо. Ну, і тепер подивіться на цього котика. Боже, яка мілашка. Але я дуже хочу, щоб він став злим на фоні пекла. Звісно, ми можемо ось тут прописати Angry Cat in Hell Background. Але що, якщо я хочу котика, схожого на цього? Ми для цього переходимо в Image Prompt Закидаємо сюди котейку і закидаємо ось цей hell, наше пекло. Також ми можемо трохи підредагувати налаштування. Для цього опускаємось вниз і натискаємо Advanced. Тут у нас вискакують різні методи, коли зупинитись. Що це значить? У нас наша програма буде черпати інформацію ось цього кота. Наприклад, вона забере 50% всієї картинки і далі буде сама щось домальовувати. Що таке вага? Це означає, яке значення наша картинка буде представляти для нашої програми. Тобто, якщо ми збільшимо вагу, то наша програма буде вважати цю картинку більш важливішою. Давайте поставимо, наприклад, 0,70. Давайте 0,8 навіть поставимо. Ну і тут поставимо, наприклад, 0,07 хай буде. Ну, тут дамо свободу нашій нейромережі і поставимо 0,4. Ну і тут 0,6. Так і залишається. Ну і давайте згенеруємо. У нас ще завантажується якась модель, почекаємо. Ну, злий кіт у нас дійсно вийшов, але він чомусь не на фоні пекла, тому давайте зараз трошки щось змінимо. Я трохи переписав промпт і змінив тут значення на 1, 1, 0, 7, 0, 7. І ось у нас вже виходить щось поки що не зрозуміле, але все ж таки краще, ніж було раніше. Звісно, що є ось ця трава, яка в нас на фотографії. Для того, щоб неї видалити, нам потрібно змінити значення stopAt, наприклад, на 0,5 або 0,4. Але щоб не гаяти наш з вами дорогоцінний час, ми продовжимо. Тому давайте видалимо ось цю фотографію. Ну і давайте цю, щоб було більш ясніше. І знову закинемо котейку. Оп. Це теж видалимо. Ну і припустимо, що ми хочемо змінити тільки стиль фотографії. Для цього ми клікаємо Pira Kenny, і тут ми клікаємо Advanced. У нас відкриваються додаткові налаштування. Тут можемо вибрати число фотографій. Давайте поставимо одну. Формат, ну це не будемо зараз чіпати. Так от, заходимо в Styles, і тут можемо вибрати наш стиль фотографії. Їх тут дуже багато. Давайте ось ці лишні вимкнемо. І подивимося, що в нас є. Наприклад, Neon Punk. Давайте спробуємо. Пишемо промпт. Cat sitting in front of Cyberpunk City. Neon Punk, Cyberpunk і Purple Light.
Ну і натискаємо Generate. Як бачимо, у нас знов завантажується модель. На цей раз не така велика, а всього 370 МБ. Ну, давайте почекаємо і вже побачимо наш фінальний результат. Ну і просто гляньте, яка в нас вийшла неперевершена котейка. За таку й не стидно лайк поставить. Ну що, прямуємо далі. Це поки що закриємо, це видалимо. Ну і тут все теж видалимо. Також ви могли помітити в Image Prompt ось такий метод FaceSwap. Так, це те, що ви подумали, він має замінювати лиця, але робить він це дуже паскудно. Тому я користуюсь Face Fusion. Це теж нейромережа, але вона створена для того, щоб змінювати лиця. Як на фото, що вона робить доволі шустро, так і на відео. Ну, про це ми поговоримо вже в інший раз. Вкладка InPaint or OutPaint. Сюди ми закинемо ось цього чоловіка. Ну і давайте подумаємо, чого ж йому не вистачає у своїй руці? Відповідь, очевидно, проста. Звісно ж, бутилки пива. Давайте збільшимо наш пензлик і обмалюємо руку, де у нас буде наша пляшечка пива. Ось тут в методі ми вибираємо Modify Content, Add Objects, Change Background і так далі. Пиво, пляшка пива — це об'єкт, тому вибираємо третє. Тут ми можемо написати, що ми виділили, <clears throat> тобто hand, щоб нейромережі було легше вичислити, що це тут на фото. Trump, якщо воно вміє вичисляти Трампа. With a bottle of beer. Ну і нажимаємо Generate. У нас знову скачується InPainter, тобто це ця тема, яка виділяє наші об'єкти. Ну і ви, можливо, запитаєте, чи потрібно буде кожного разу завантажувати оцю всю хрінь, яку я навіть не розумію, що робить. Насправді ні. Ці всі завантаження проходять одноразово. Ну, звісно, якщо ви будете вибирати якийсь стиль, який ще не використовували, або якусь іншу модель, то так. Ну а те, що у вас вже завантажилось, так і залишається. Ось цій папочці Fooocus. Ну, так то набагато краще. Ну що ж, тепер нашому чоловіку давайте домалюємо вуса. Переходимо в Improve Detail метод. І тут пишемо, наприклад, Face. Тепер виділяємо наш Face. В принципі, можемо просто ось тут виділити. Над губою. І як нам будуть вуса? Так, як бачимо, вуса воно не додало взагалі. Давайте попробуємо вибрати інший метод, наприклад, Modify Content або InPaint. Давайте InPaint. І знову натиснемо Generate.
Ну, так вже краще. Як бачимо, ось цим методом у нас додалось все доволі непогано. Тобто це ось загальний метод, він підходить для всього. Improve Detail. Ми можемо змінити колір очей, можливо, щось виправити, ну і так далі. І Modify Content ми або редагуємо вже додані нами об'єкти, або додаємо ще, ну або можемо ось змінити background, тобто фон.